Сьогодні у футбольному тижні наймасовіше спортивне вподобання вінничан. Очікуємо на черговий футзальний бум. Знову ветерани про підсумки відкритого міського турніру. Із залів переходимо на стадіони. Знайомимося з новими учасниками чемпіонату. Слідом за «Енергетиком» участь у черговому всеукраїнському турнірі під егідою Федерації футзалу України взяв і вапнярський «Сатурн». Крижопільчани не надто успішно подолали груповий етап, зігравши два матчі у нічию. Зрештою, це не завадило їм посісти третє місце в умовній групі команд першої аматорської ліги. Подібним успіхом, каже голова міської федерації футболу Дмитро Руденко, можуть похизуватися лише столичні аматори. Слово «аматори» просить розуміти умовно, адже за суперників вінничан виступали представники з досвідом професійних виступів.
Що стосується виступу наших команд на державному рівні, то команда «Енергетик» взяла участь у фіналі чемпіонів, а команда з Вапнярки, яка також брала участь і стала призером Суперліги, взяла участь у елітному фіналі. Ну, для того, щоб було зрозуміло і більш простіше, це, ну, для прикладу, фінал чемпіонів – це ніби Ліга чемпіонів, там, де беруть участь лише чемпіони, а елітний фінал – це ніби Кубок УЄФА, де беруть участь призери змагань та володарі та фіналісти кубків. Отже, якщо «Енергетик» посів третє місце у елітному фіналі у вищій лізі, то Вапнярка також виступила вдало, також принесла славу нашій області, нашому місту. Вона посіла третє місце у першій лізі елітного фіналу. Я хочу сказати, що лише одна область двічі стала призером таких змагань, це Київська область. І вінничани не пасуть задніх, і мені приємно, що вінничани ведуть здоровий спосіб життя, і приємно, що відкликаються наші пропозиції брати участь у таких змаганнях. Також, користуючись нагодою, я хочу подякувати усім учасникам чемпіонатів міста Вінниці різних його форм. Це і наші дітки, які постійно беруть участь, це і футболіст, футзалісти-аматори, це і ветерани. Це люди, яким не байдуже своє здоров'я, це люди, які вміють грати у футбол, у футзал, які бажають показувати своє вміння не лише, так би мовити, на приставці вдома, а виходять на змаг... на майданчики і змагаються між собою. Також хочу виразити вдячність аматорській футзальній лізі України, яка нас помітила, яка нам довірила провести відбірковий етап. І яка провела такі прекрасні змагання у місті Одесі, чудова організація, чудова атмосфера, і ми дуже щасливі тим, що взяли участь у таких змаганнях.
Підводячи підсумки футзального сезону, очільник футболу обласного центру звернув увагу на те, що за останні роки у міських змаганнях вдалося згуртувати найпрогресивнішу частину футзальної громади області. Так вже цьогоріч глядачі побачили представників Шаргорода, Тульчина, Погребища, Тиврова і Вапнярки. Це спонукає до пошуку нових шляхів розвитку футзалу регіону. Як результат, створили профільну Д Ю С Ш та обласну футзальну асоціацію.
Якщо брати кількісний склад учасників, то я впевнено можу стверджувати, що футзал – це наймасовіший вид спорту. Так, у змаганнях з футзалу цього року, які проходили під егідою міської федерації футболу, взяло участь тисяча двісті осіб. Якщо порівняти з кількістю мешканців міста Вінниці, то на триста тридцять мешканців у нас в Вінниці є один футзаліст. Це і діти, і ветерани. І, і приємно відзначити, що ай ті-ліга грає під егідою міської федерації футболу. До речі, змагання ай ті-ліги зараз ще тривають. Ми за ними пильно стежимо і відзначаємо кращих гравців, кращі команди. Значить, у чемпіонаті міста Вінниці з футзалу цього року, я маю на увазі дорослий чемпіонат серед аматорів, взяло участь сорок вісім колективів. сорок вісім колективів було поділено на три ліги. Це вища ліга, перша ліга, дві групи і суперліга. Необхідно зупинитися на змаганням суперліги. Ці змагання відбулися у нас вперше, такий формат змагань. Це формат змагань був матчі, так би мовити, дома і матчі на виїзді. Приємно також відзначити, що на участь у суперлізі зголосилися обласні команди. Це команди міста Шаргорода, це Сатурн з Вапнярки. І, і приємно відзначити, що боротьба за призери, за місце у трійці Суперліги була дуже запеклою. Зокрема, перше місце зайняв Блік, друге місце зайняв Сатурн Вапнярський і третє місце зайняв Техноплюс. В майбутньому Суперліга переросте у чемпіонат Вінницької області, де ми плануємо залучати команди усіх районів Вінницької області, адже утримувати футзальну команду набагато легше, ніж утримувати команду з великого футболу. І також я твердо можу заявити те, що переможець чемпіонату Вінницької області, який буде проходити під егідою Асоціації футзалу Вінницької області, поїде і отримає право представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях, які будуть проводитись у дві тисячі п'ятнадцятому році.
У тому, що необхідно йти в райони і передусім заради перспективної молоді, переконаний і директор команди чемпіона міста і володаря Кубку «Енергетика» Ігор Козак.
Ми перш за все збирали своїх якби друзів, запрошували грати. Ось, і зіграність відразу не прийшла.
На нас всі налаштовуються, не знаю, подвійна, потрійна мотивація людей. Є досить ряд достойних колективів, які в майбутньому, я думаю, будуть складати конкуренцію всім. І не дивлячись на те, що ми здобули всі перемоги, всі шістнадцять перемог, грати було дуже важко. Чемпіонат першість міста Вінниці рівень значно зріс, порівняно навіть з минулим роком. Ось, але нам вдалося це, ми це зробили. І я думаю, що після того, як ми повернулися з Одеси, коли ми мріяли про те, що попасти в чільну п'ятірку, це буде надзвичайно великий успіх, ми ще вище пригнули, ми зайняли третє місце в футзальній аматорській першості України. Дмитро Сергійович, я вважаю, досить резонно замітив про те, що необхідно залучати колективи з районів, тому що в будь-якому районі, я впевнений, є таланти, є юні хлопці, які зможуть потім скласти, можливо, навіть кістяк команди, футзальної, дійсно футзальної команди, тому що у нас хлопці перейшли з великого футбола. Наше досить багато нам потрібно працювати над тим, щоб дійсно грати у футзал. Не у великий футбол, а в футзал. Тому залучати районні команди необхідно. І я вважаю, що якщо на наступний рік вони дійсно районні команди підключаться, то і рівень суперліги зросте, і це буде плюс тим колективам, які представляють Вінницю, більше конкуренція зросте, і тим цікавіше буде чемпіонат. І тим більше буде вибір людей, яких потім залучити вже представляти Вінниччину на першості України. На футзал не так потрібно багато коштів, як на великий футбол, проте одної допомоги від федерації чи від компанії дуже-дуже замало. Тому необхідно ще залучати, я вважаю, ряд чи людей футбольних, чи організацій, які будуть сприяти і виділяти певні кошти, адже все рівно дуже, досить складно і досить багато затрат необхідно для того, щоб команда існувала.
Отож, яким буде найближче футзальне майбутнє Вінниччини, покаже час. Чекати не так вже й довго. З настанням теплої пори активісти міської футбольної федерації та обласної футзальної асоціації обіцяють низку цікавих турнірів. Майже два тижні на базі спортивного комплексу повітряних сил проходив турнір з футзалу серед ветеранів. Спільна організація міської федерації футболу і міського спортивного комітету довела: тих, кого прийнято вважати ветеранами, зарано випускати на відпочинок зі спорту. Вони могли б дати бій багатьом командам вищої футзальної ліги.
Що футбол нас об'єднує і Зараз ми грали з хорошою командою, яка е, всі нас добре знають, і ми їх добре знаємо, але це нам дуже цікаво і дуже корисно. І, в принципі, бажаю всім удачі е, в наступному змаганнях і в наступних матчах. Ну, з молодшими себе почуваю, в принципі, трошки тяжеловато, але стараюсь е, якби за ними стрімко доганяти. Може, трошки ззаді, але хочу е, бути в формі і доганяти нашу молодь.
Зрештою, команда Юрія Бевзи хоч і обіграла свого найпринциповішого суперника «Авіатор», однак перевершити свій минулорічний успіх, а це друге місце, так і не змогла. Разом з тим Віолія потішила глядачів по-справжньому яскравими голами. У підсумку чемпіоном серед ветеранів цьогоріч став Шпиків. Утім, не перемога головне, нагадують учасникам організатори. Участь у такого роду змаганнях вже самоперевершення для кожного з футзалістів.
Нам приємно, що е, наші ветерани сьогодні показали своїм прикладом, як треба організовувати себе і не дивлячись на те, що вже є роки за плечима, але ми, вони ще не втрачають швидкість, не втрачають віру в перемогу, чого і бажаємо нашим молодим футболістам і, в принципі, всім людям. Е, Що ще можна додати? Що не дивлячись на те, що, можливо, в скрутний для країни час спорт може бути не пріоритетним для держави зараз, але спорт є, був і буде, тому що це вічне. Олімпійські ігри скільки століть вже проводяться, і їх ніхто не може ні заборонити, ні відмінити, тому що це те, що дійсно цінне для, для людства.
Нарешті черговий футбольний сезон розпочато. За титул чемпіона обласного центру цьогоріч сперечатимуться двадцять два колективи, розподілених на дві підгрупи. Один з новачків добре знайомий за футзалом «Здорова нація», відтепер і на трав'яному газоні. У дебюті підопічні Артура Меда зійшлись із командою Василя Бліннікова. На старті матчу перші створили низку гольових моментів, однак втілити їх в життя не спромоглися. Як результат, поразка один три. Утім, вся боротьба іще попереду. І ще один дебютант змагань, команда «Вінниця Молодіжне», зійшлась з більш іменитим суперником. Новачка екзаменував Яско. У підсумку впевнена перемога червоно-білих із гандикапом у чотири м'ячі. Президент клубу ставить перед своїми підопічними лише максимальні завдання.
Настрій почався у нас позитивний, гарний. Перша гра була чудова, друга також. Е, команда у нас дуже зібралась. Е, цей раз ми сильна. Плануємо взяти, звичайно, кубок і чемпіонат. Поки є початок е, чемпіонату. Звичайно, е, усилились і Поділля, сильна команда, яка на, буде у нас шостою грою. Будемо старатися робити, щоб зіграти достойно. Сьогодні наші всі футболісти зіграли, зіграли непогано. У них молода команда також бігають добре. По-любому, будь-який суперник є достойний. Гра була чудова.
Поразка від Яско аж ніяк не засмутила молодіжненців. Вони вже встигли зіграти у міському чемпіонаті не один матч. Враження лише позитивні.
Фінансові питання, тому що на район е, набагато е, дорожче получаються ці виїзди, розмітка поля і все остальне. А тут внесок заплатили, і ми граємо. От ми вже другу гру провели. Е, Поки я довольний командою, команда молода. Е, П'ятий, шостий, сьомий рік, кілька старших четвертого року. Навіть сьогодні проти таких, вони просто не знали, проти кого вони грали сьогодні, що тут хлопці, які за Вінницьку Ниву грали і так далі, і тому подобне. До них дойдеш. е, це. Але е, я до- результатом, е, ну як сказати, так сяк, но ігрою вже в другому таймі я вже більш-менш задоволений. Ми не так давно е, ця команда тренується разом. Я набрав е, багато молодіжі з других команд. От, тому нам треба ще зігруватися, бігати, бігати, бігати. Я не сказав, що там е, в Вінницькому районі вищий рівень. Е, мабуть, що все ж рівень е, тут, мабуть, вищий, але там більш возрастні е, ігроки, і вони, ну, до молодіжі якось так відносяться е, пренебрежительно. От. Поэтому були такі ігри, що просто після ігри було обідно на пацанів дивитися, що судді не реагують, що вони могли нагрубити, могли вдарити і так далі. Значить, от надіюсь, друга ігра, поки нічого такого е, сверхъестественного я не бачив, е, судді чітко відпрацювали. Е, я задоволений. Я задоволений, будемо старатися е, показувати, е, усовершенствувати, як кажуть, мастерство і показувати хороший результат.
Перший тур у новому чемпіонаті зіграв і Тиврів. Команді нелегко, адже доводиться як виїжджати на матчі, так і запрошувати суперників до себе. Водночас капітан Руслан Смульський вдячний усім суперникам за розуміння про плани команди із традиційною скромністю.
Трошки скрутно з грошима.
Але йдуть на зустріч команди, які мають власне авто, приїжджають, навіть ті самі судді сідають в свої авто, ми лише їм там даємо мінімально на три-чотири літри бензину, бо там до нас двадцять п'ять кілометрів добиратися. Ну так, в принципі, всі йдуть до нас на, нам на уступки. По-перше, ми ще проводимо насамперед зараз першу гру з більш такою сильною командою. Ми перед цим грали з ем еф ка Вінниця. Ну, така вийшла гра, більш тренувальна, більш награвали склад, бо тільки дві гри зіграли до тренувальних до початку сезону. Ну, клас тут <laughs> явно вищий, будемо е, старатися. Ну, є плани попасти в тройку, по крайній мірі в групу, а там побачимо. На мою думку, це підвищить рівень змагань, тому що зараз це вам не, не була перша ліга, де були проходні матчі. Тут, може, їх буде один-два. Всі остальні команди в нашій групі, я дивлюсь, більш такі всі рівні. Ну, може, еф ка Вінниця чуть сильніша. Всі остальні команди, ну, на одному рівні. А гра покаже, гра покаже, хто буде сильніший.
Черговий вояж Тиврова до обласного центру не приніс успіху. В матчі проти еф ка Вінниці гості здебільшого захищалися. Відтак кіпер городян вимушений був зігріватись самотужки. У підсумку три один на користь підопічних Руденка. Як стало відомо, городяни готуються до участі в чемпіонаті України серед аматорів. Початок запланований на кінець квітня.
Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.